Друзі, всіх вітаю! І в нас чергове виконане замовлення. Це Honda CR-V 2012 року, Honda CR-V 4-го вже покоління. Автомобіль знайдений в Україні, куплений і привезений під клієнта по дуже класній ціні. Ціну скажу трішки вам пізніше. Автомобіль в максимальній комплектації. 12 рік, 2.2 дизель автомат, 203 тисячі оригінального підтвердженого пробігу. Що по машині було знайдено при огляді? У нас фарбованих, ну, можна сказати, півтора елемента, це капот, і на водійській дверці, отут біля ручки було пятно також підфарбоване. Все інше повністю в оригінальній фарбі. Автомобіль на оригінальних класних 18 дисках, диски такі з проточкою, круто виглядають. Максимальна комплектація, у нас є безключовий доступ, класний такий колір приємний, мені дуже подобається цей автомобіль. Взагалі хочу сказати, що для мене CR-V четвертого покоління це, напевно, один із кращих кросоверів в цьому от сегменті. Автомобіль стильно виглядає, є рейлінги. Взагалі, як казав нас Кирило, шукали медь, а знайшли золото. Шукали, взагалі заявка була на третє CR-V. Бюджет у нас був автомобіля до 15,5-16 тисяч доларів. CR-V шукали на автоматі. І з'явився такий варіант за 16 тисяч доларів. Ми його, в принципі, придбали, поторгуватися не вийшло, бо ціна гарна. І під ключ клієнту він став десь 16 750 з доставкою в Сумах. У нас є електропривід кришки багажника. В принципі, для цього сегмента класний. Помниш? Я думаю, десь я таке бачив. Такий самий привід був у Outlander. Тобто в Honda теж таке, теж реалізований так само електропривід. Є кришка, є електропривід багажника, шторка. Класно все. Далі по цьому тут є якісь ще ось сервіски, також якісь документи. У нас є повна сервісна історія, знак аварійної зупинки. А тут у нас є повністю докатка і домкрат, і набор інструментів. Все як має бути, навіть є такий коврик в багажнику. Візуально виглядає класно, особо таких коцок, царапок нічого нема. Є такі порожки для задніх пасажирів, я думаю, це зроблено для дітей. Не знаю, я б на них би... Та ні, держать. <laughs> В принципі, можна на них ставати, навіть видержують там вагу 70-80 кг. Пішли в салон. По салону це, в принципі, максимальна комплектація. Та й взагалі це максимальна комплектація. Єдине, не вистачає радара для круїз-контроля з дистроніком. А так, в принципі, максималка. А, ще екрану не хватає. У нас клімат-контроль двохзонний, у нас електропривід водійського сидіння з пам'яттю на два водія, повне мультикермо, керування магнітолою, керування бортовим комп'ютером. У нас керування телефоном, є підкермові такі пелюстки. Автомобіль запускається з кнопки. У нас безключовий доступ, два ключа, до речі, в комплекті з автомобілем. Класний стан салона, до речі, дуже комфортні сидіння. Такі вони м'якенькі, незвичайно м'якенькі. Дивіться, як продавлюється шкіра. Також дуже такі зручні м'якенькі підголівники. Є панорамний класний такий шикарний дах. Тут у нас заховані такі три підстаканники. І є підлокітник з бардачком, як стандартно, в принципі, він так регулюється.
Тут у нас також сервісна історія вся, тому, ну, все чітко, все чесно. 200 тисяч для даного двигуна — це взагалі пробіг, так що, можна сказати, обкаточку пройшла. Так, в принципі, що, мультимедіа, є камера заднього виду, зеркало з автозатемненням, датчики світла, дождя, ну, тобто все, що потрібно, все в цьому автомобілі є для комфортної їзди. Пішли назад. Задній ряд у Honda CR-V, напевно, один із самих комфортних в класі. Досить таки багато тут місця, дуже об'ємний такий автомобіль, багато місця спереді, зручний задній диван. У нас також є такий зручний підлокітник з підстаканниками, такий широкий. В принципі, тут стандартно, склопідіймач, шторок немає, є такі два гачки, але іменно посадка дуже зручна і абсолютно рівний пол, рівна підлога. Я думаю, для... А, до речі, ні, у цих CR-V попередніх регулювалися спинки, в цих не регулюються. Її сидіння взагалі не регулюється, ні в задній, ні в передній, нахил спинки також не регулюється. Але він так і зроблено під таким кутом, що, в принципі, сидіти тут зручно. Переходимо до серця даного автомобіля. Тут у нас встановлений в даному автомобілю. Нічого не мито, кстати. 2.2 дизель від компанії Honda. Це цепний двигун на 150 кінських сил. Класний двигун, ресурс цепка десь в них 1400 вони ходять. І в парі з цим двигуном прикрутили японці свій же ж надійний п'ятиступеневий звичайний гідротрансформатор. Чому я говорю, що цей автомобіль мені подобається більше всього? Тому що в класі кросовер на автоматі досить таки класна і надійна компоновка двигуна і коробки, плюс класний комфортний автомобіль і гарна шумоізоляція. Під капотом нічого не мито, все по-японськи, все по-хондовськи, все сухенько, все красиво. Спереді у нас турбіна, щоб можна було там бистренько хоп, зняв, поміняв, полетів далі. А так все добре. Масло у нас залите 5В30, до речі, коли у нас там заміна? На 200 тисячах заміна, на 210 наступна заміна масла. Все класно. Йдемо далі. Що можна в підсумку сказати? Якщо ви шукаєте собі автомобіль і ніякий автомобіль вам не сподобався із наявних у нас на майданчику, не забувайте про підбор. Досить таки багато ми автомобілів знаходимо для людей, знаходимо автомобілі всі в дуже гарної якості, автомобілі всі приїжджають до нас перевірені, надаємо повністю звіти по перевірках, торгуємося за вас з продавцями і доставляємо вам автомобілі під ключ в місто Суми. Знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Чекаємо всіх на майданчику.